Привіт, світлячки! Продовжуємо наш цикл відео по накшатрах. І сьогодні ми з Інною поговоримо про накшатру Шравана. Дуже цікава накшатра. Давайте ми відразу подивимося, де вона в нас знаходиться, щоб ми її побачили. Так, ось у нас накшатра. Так, секундочку, давайте я трошки зменшу, бо щось воно... О! Тут цікаво виглядає, тому що ну, в нас Козиріг, він такий гей, да, вроді би здавалося, але тим не менше в нього от якраз в центр попадає ця накшатра Шравана. От, значить так, ця накшатра, вона відповідає за слухання. От, планета, яка за неї відповідає, це місяць, це чоловіча накшатра божественної природи. Е, вона рухома, також вона відповідає, це Артха, от, і божество, яке за неї відповідає, це Вішну. От, вроді би так здавалось, такий жорсткий матеріалістичний козиріг, і тут тобі бабах, прямо по самому центру Козирога, от, от він такий є. Ну, нагадаємо те, що це у нас іде третій цикл творіння. Да? Ми казали, що у нас є перший, другий, і це вже третій цикл творіння. Ну, от, і, і тут вроді би здавалось такий жорсткий матеріалістичний козиріг, але тут все зовсім-зовсім не так. От, тому що ну, козироги, вони по-доброму, це люди, які можуть такі стратеги дуже серйозні, вони можуть вирішувати дуже, дуже складні і дуже важкі питання. Да, Інна, доброго дня.
Доброго дня. Так, ну що, ми з вами добралися до Козерога, і ви правильно замітили, що Козеріг наче такий знак, да, структурований, чіткий, а до нього потрапляє така місячна накшатра. Я хочу замітити, що якраз завдяки накшатрам я деякі знаки побачила по-іншому. Бо коли я вивчала лише знаки, Козеріг в моєму розумінні, він сформувався як такий жорсткий знак. Да? До речі, як і наступні, котрі ми будемо вивчати, наприклад, Водолій, він у мене сформувався як щось таке легке, дуже хаотичне. Але саме завдяки накшатрам я побачила на знаки по-іншому. І Водолій не такий буде простий, як ми з вами будемо про це балакати про його накшатри.
Да, да, да.
І Шравана, яка знаходиться у Козерогі. Тому, якщо ви хочете зрозуміти знаки зодіаку краще, будь ласка, вивчайте накшатри. Без накшатри ви просто не здатні це зрозуміти. Не тому, що ми погані, а тому, що у нас просто не вистачає знань. І ось саме завдяки Шравані я зрозуміла, що Козеріг, Козерогу рознь, різні, да, вони зовсім різні.
Да.
І саме це серце накшат, серце знаку Козеріг – це Шравана, місячна накшатра, заключна місячна накшатра. Най, ну, можна сказати, що саме багато в ній поєднано, да, енергетики місяця, але вона вже поєднується з Сатурном, тому що знак Козеріг, він сатуріанський знак. І, звичайно, це місячна енергія, така жіноча, да, наче місячна енергія, але вона вже дуже структурована, дуже чітка і дуже конкретна, саме завдяки Козерогу. Про що ж ця Шравана?
Ви правильно сказали, що її сим, вона про те, щоб слухати, да? Хто трохи знає санскрит, він розуміє, що шраваном слухати, да, на санскриті звучить саме так.
Шравана, да.
Тому вже перша думка шравана – це про щось, що треба слухати. Це правда. Тому я дуже люблю людей зі шравани, бо вони самі класні слухачі.
Я...
Якщо ви хочете, щоб вас вислухали, вислухали не перебиваючи, вислухали, щоб зрозуміти між строками, да, що ви кажете, слухали дуже уважно, то це саме козиріги, в яких є накшатра Шравани. Це найкращі слухачі у світі. <laughs> Тому, да, це про них.
Я ще, я ще, я ще сміюсь, бо ви кажете ш, ш, шраваном, але тут хтось може почути жраваном, то не, не плутайте через ша, ша, тут <laughs> не те.
Я навіть не подумала, що так хтось може подумати, але кожному своє.
Ні, ні, то є таке, да, то це...
І може подумати людина телець про Шравана. І таке може бути.
Так от, <laughs> за що йдеться мова.
Ні, ні, друзі, це про вуха. Якраз символом цієї накшатри є вухо, да? Слухати. Тому вже перша задача цієї накшатри – це навчитися слухати. Це люди, які, ну, прям класно слухають, але будьте уважні. Інколи, якщо у вас проявлена шравана, це люди, якщо вони не контролюють, е, е, я б сказала, те місце, де вони знаходяться, їм дуже часто можуть зливати у вухо, у вуха е, негативну інформацію, бо це люди, які сприймають на слух дуже сильно. Тому ваша задача, як, е, знову-таки, да, з проявленим козирогом в гороскопі, навчитися структурувати своє оточення. Правильно вибирайте, хто вам зливає у вуха інформацію. Дозволяйте або не дозволяйте це робити. Ви класні слухачі, але хто вам що буде розказувати, це вже ваш вибір. На це є вибір у кожної людини. Ось. І ще так цікаво, що це єдина накшатра, яка повністю божеством її є Господь Вішну. Да? Тобто це єдина його повна накшатра. І Господь Вішну, він у матеріальному світі якраз відповідає за е, підтримку, да?
Підтримку, да, ефір, да, да.
Підтримувати. Да, гуна благості, підтримання, тобто це е, енергія підтримання. Тому, звичайно, е, Шравана накшатра якраз вона підтримує, да? Не просто так вона козироги, це самий найбільший знак структури, самий сильний, де все побудовано, структуровано і чітко. І Шравана, вона повинна це підтримувати на постійній основі. Господь Вішну те, на чому тримається, да? Підтримувальна енергія. Тому, звичайно, дуже важливо Шравані постійно підтримувати, не впадати в крайнощі, да? Так як це місячна накшатра, можна бути так, що людина в крайнощі дуже часто впадає, а треба контролювати цю енергію води, щоб вона не розливалася, не виходила з берегів, не засихала, тобто на постійному рівні. І саме завдяки слуханню Шраваном, тобто пості... про що це? Слухати вчителів, слухати духовні знання, слухати ту інформацію, яка буде підтримувати людину. Тобто, щоб ви трималися на плаву з накшатри Шравана, бо постійно у ваші вуха повинна заходити потрібна інформація. Завдяки цьому ви підтримуєте себе у стані структури порядку і можете допомагати іншим. Да? Тому що Козиріг – це найбільший знак пов'язаний за колектив, колективна діяльність, найбільше вона якраз структурована така у Козирогі. І ви можете підтримувати інших також оцим вмінням слухати і передавати інформацію. Шравана не тільки слуха, вона не просто так слуха. Це накшатра, вона як синтезатор може послухати, щось воспроизводить, да? Щось видавати у світ уже.
Видавати, так.
Послухала, передала, послухала, передала. Але будьте важливі, що ви слухаєте. Важливо, щоб ви дивилися, що ви слухаєте. Тому люди, да, це такі інформатори, слухають, передають, слухають, передають. Ще так цікаво, що одним із символом цієї накшатри є також три кроки Господа Вішну. Три кроки Господа Вішну. Про що це? Це про те, що людям зі Шравани треба навчитися йти за е, правильними, мудрими вчителями. Знову таки, да, повертаємось на початок, не слухайте все підряд, не слухайте всіх підряд. Слухайте те, що дійсно авторитетне для вас, да, те, що наповнене духовними знаннями, те, що перевірялося тисячами років, а не просто модний контент на, на Тіктокі.
Ну да.
<laughs> Ось. А і те, що дійсно, йдучи за цими знаннями, ви бачите результат. Тому три кроки Вішну – це вміти слідувати парампарі, вміти йти за вчителями, слухати між строками, да, слухати щось важливо, важливо і передавати далі. Тому це люди-вчителі, дуже сильна накшатра навчання, передачі інформації і вміння уважно слухати.
Якщо ви вже почали це говорити, то вже розкажіть, <clears throat> що таке три кроки Вішну. <clears throat>
Три кроки Вішну якраз є в святих писаннях історія про три кроки Вамани та Господа Вамани.
Угу.
Господь Вамана – це втілення Господа у вигляді хлопчика Брамани, Брамана, який для чого прийшов? Да? Є такий в святих писаннях розповідь про демона, демонічну істоту Балі Махараджа. І він, ну, в нього була дуже сильна гординя, так, в трьох словах, щоб вам було зрозуміти. Три кроки, три слова. Да? В нього була дуже сильна гординя, і він хотів дуже багато всього, і безсмертя, і весь світ, ну, як зазвичай демонічні істоти хочуть захватити собі лишні території, це така як улюблена справа.
Угу.
Ось, і тому, звичайно, він хотів точно так же. Але треба було працювати з його гординею. І Господь у вигляді хлопчика Вамани попросив у нього три кроки землі. Ну, а демон, він, звичайно, на той час також, я б сказала, навіть демони, вони відповідали за свої слова. І якщо він пообіцяв, то він повинен був це зробити. Хоча його вчитель, да, йому казав, що це сам Господь, не ведись, не ведись на провокацію, да.
Шукра, шукра. Ш- ш- Шукра, шукра йому підказував, каже, вважай, да, бо...
Але він каже, як я можу, да, я ж пообіцяв, <laughs> да, я пообіцяв це зробити. І Господь Вамана, да, коли той дав дозвіл, демон Балі Махарадж, він виріс до величезних розмірів, зробив ці три кроки. Він, як знаєте, забрав собі все те, що належить самому Господу. І останній крок був йому на голову як показник того, що гординя е, любої людини завжди буде Під ногами Господа.
А, можеш, да. Ну і третій крок, да, він, він не мав куди ставити, да, він не мав вже куди ставити ногу і каже, ну якщо вже нема куди ставити, все, став мені на голову, це означає, що все, я віддаюсь тобі.
Я дуже люблю цю історію. Да. Да.
Да. Да, і навіть такий демон.
Да, да, да. Я завжди вспоминаю цю історію, коли треба працювати з гординею, ми помічаємо, що гординя пре. Я завжди вспоминаю, що третій крок Господа, він став на голову самого Балі Махараджа, да, і це був сигнал про те, що нічого у цьому світі нам не належить. Навіть якщо нам кажеться, що я все, все моє, я заберу з собою. Не тут то було. Навіть такі великі, можна сказати, ну, такі величезні, да, були правителі, царі, як Балі Махарадж, і навіть він не сміг забрати це з собою.
Правителі, да.
І останній крок він сказав, да, я приймаю це, Господь, роби цей крок мені на голову. Це вже була його, його така власна ініціатива в кінці, да, він прийняв той факт, що неможливо обійти Бога ніколи, навіть якщо кажеться, що зараз це виходить. Це все питання часу. І навіть те, що Шравана знаходиться в Козирогі, знаки Сатурна, а Сатурн – планета, яка відповідає за плоди карму, і задача Сатурна завжди ставити нас на коліна, коли нас гординя дуже пре. Якраз Сатурн і нагадує, що альо, друзі, якщо вам кажуть, да, що ви все-все ваш в світі належить вам, то Сатурн нам теж нагадує, що ні, нам на голову завжди поставлять останній крок сам Господь.
Я хочу сказати, що, бачите, десятий знак, він відповідає за коліна. І от до, до мене, коли клієнти приходили на консультацію, от, ну, от остання жінка до мене прийшла на консультацію, каже, я, да я найбільший експерт, а що таке, до мене всі мають ходити.
Mm.
Я кажу, ну, у мене щось такі проблеми з колінами. <coughs> Я кажу, <clears throat> ви хочете працювати людям? Вона не хоче. Вона хоче от пальці гнути і розказати, яка вона крута, але працювати вона не хоче. Я кажу, у вас тому проблеми з колінами. Тому що ви, ну, стати на коліна, це, як сказати, це по-доброму те, що ти готовий стати на коліна і служити іншим.
Да.
Ну, також, коли ти йдеш, то коліна також вони, як сказати, вони з цим пов'язані, коли ти рухаєшся в русі.
Да, да.
От, ну, там бедро зав'язане в першу чергу, але потім також іде коліно. От, якщо ти нічого не робиш, ти не рухаєшся, то нічого не буде. І важливо, от іменно, ну, коліна, тебе коли б'ють по колінах, от, то тобі говорять, що зупинися, послухай, що ти робиш, послухай, <laughs> бо ти щось точно робиш не те.
Да. І наскільки те, що ти робиш, воно корисно для Всесвіту, тому що саме Козиріг, він це знак карми, да?
Так.
Десятий дім, знак, дім карми, тобто яка користь світу від того, що ти робиш, да?
Да.
Наскільки це корисно твоє служіння. Бо ми часто хочемо, я хочу реалізації, я хочу бути е, там помітним. Для чого? Ти хочеш принести користь світу, чи ти просто хочеш поставити себе на місце Бога? І це дуже різні мотивації, начебто вроді ефект один, да, бути заявленою, прославленою людиною, але різна мотивація.
Ні, ні, да.
Для чого? Щоб більше принести користі цьому світу, як каже позиція, або просто я хочу дуже Бути помітною, да?
Ну, то дивіться, бачите, не просто так за цю, не просто так за цю накшатру відповідає Господь Вішну, так, от, і не просто так за неї відповідає Артха.
Щоб бути в центрі цього світу.
Артха – це ресурси. Да? От, це мова йдеться про що? Про ефір. От, Господь Вішну, він підтримує. От в буддизмі там, от, ну, буддисти, як сказати, вони, <clears throat> ну, як кажеться, ізначально. Ізначально вони говорять всі правильні речі, але так як люди це трактують, це вже друга історія, бо тому що там, да, е, говорять про те, що...
Да, да. Писання взагалі різ...
Е,
люди трактують по-різному. Чому і важливо це вивчати з вчителями по парампарі, а не так послухав сам. Я сам все вивчу. Ну так.
да, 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 да. Ну і потім...
Я хочу так, я художник, я так вижу.
Я так вижу, да, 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 є таке, да. От, і це що якраз, дивіться, десятий будинок, мова йдеться про що? Яку користь ти приносиш, чим ти корисний? От, і, на жаль, оця от мотивація, от, ну, якщо так по-чесному, да, то есть от жінки приходять часто на консультацію, да, то есть як то виглядає? В неї проблема починається в сім'ї, ну, класика жанру, вона почала слухати лекції, то есть сидить жінка на шиї в чоловіка, він її забезпечує, все хорошо. От, тут вона наслухалась умних, розумних лекцій і виявилося, що вона вся така розумна, він такий балбес. От, і вона далі сидить в нього на шиї, приходить на консультацію, каже, м-м, Петро, щось в мене проблема з чоловіком, треба з ним щось робити, давайте з ним щось зробимо, бо та падлюка щось не така, як я почула в лекції. <laughs> От, і тут починається проблема. От, потім жінки починають розказувати, знаєте, так, по очками кліпають, так, Петро, та мені хочеться щось корисне для людей робити. Я кажу, а як ви тільки гроші заробите, що ви зробите? Я з ним розведуся, я кажу, молодець, супер. Да, то есть, а і в неї, ну і саме цікаве то, що от нічого не виходить, тому що жінка, вона не може зробити кар'єру. От, вона не може зробити ту кар'єру, тому що вона не хоче, ну, як сказати, коліна, да, тобто проявити смирення перед чоловіком. А коли ти йдеш до начальника на роботу, да, тобі там так само потрібно проявити своє смирення. А якщо ти його вдома не проявила, так ти його на роботі не проявиш, і грошей не буде. От. І, на жаль, дуже часто такі сім'ї розсипаються. От також оця, ну, на проєкті «Перший чесний мільйон», то ми чим займаємося? От іменно виявити правильну істинну мотивацію для досягнення цілі. Чого ти хочеш. І я коли от людей на це виводив, ну, на постановку цілей, у мене на це йде півроку. І в мене не раз таке було, тому що людина приходить, каже, хочу одного. Ну, для прикладу, у мене от один клієнт, ну, один прийшов, там, хочу мільйони там заробити. Я кажу, для чого? Щоб доказати тещі, що вона дура. Я кажу, чувак, так не піде. <laughs> От, тільки ми того успокоїмо.
Мотивація, так. Це саме дуже великий сигнал, коли люди приходять, та я ж наче так і дію, я наче це все роблю, що ви мені казали на консультації там рік назад, але в мене немає успіху.
Да, да, не. Ні, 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 ні.
Я кажу, яка мотивація ваших дій?
Да. Да.
Це дуже важливо, бо, бо Козерог каже нам про служіння світу, да?
Да, і це...
І десятий дім, дім, в котрому сонце отримує дікбалу, саме сильний дім для сонечка. Чому? Тому що якщо ви хочете світити всесвіту, да, с-, ко-, користю своєї справи, свого таланту, свого призначення, то у вас буде все виходити. Якщо ви хочете просто стати на цей п'єдестал, то ні, може не вийти. Або вийде ненадовго. І побочний ефект буде, е, да, такий, що буде дуже важко.
Сатурн не пустить. Сатурн не пустить. Сатурн не пустить, ні.
Мгм.
<laughs> Він не дасть.
Да, да.
Да, якраз іменно ця частина Козерога, вона якраз дає можливість підслухати і зрозуміти, е, ну, почути. Бо тому що, ну, от є ж таке, да, що от ви людину не знаєте, тобто є у вас, ну, допустим, родичі якісь, ви вже там скільки років, там, десятків знаєте, і якось, ну, не хочеться з ним мати справу, тому що, ну, ви знаєте, що це за падлюка, да?
Мгм.
От. А є якась людина, от я перший раз побачив, і тим не менше якось, ну, якось, ти розумієш, що да, це нормальна людина, і з нею можна мати справу. От, хоча бачиш цю людину перший раз. Оце якраз мається на увазі от простір, вміти почути простір, да?
Мгм, мгм.
От, і тому...
Да, оця ось прям почути с-, простір, це ви правильно замітили, це якраз теж енергетика Шравани.
Так, так.
Будьте уважні до себе, да? У вас є відповіді на всі питання, але дуже часто ми себе не чуємо через те, що там грязні вікна в нашій голові.
Абсолютно вірно, да, да, да. От якраз я то, що кажу, то, ну, ну, це може бути як, до речі, по-доброму, так і по-поганому. Тобто людину бачимо, вроді би людина приходить, і гарно вдягнена, і посміхається, ну, все як по інструкції. Ну, щось... <laughs> Це, це як один підприємець сказав, каже, що зустрічають по одежці, да, от, а проважають по уму.
Так. Так.
Каже, блін, каже, тут же стільки понаходили, каже, вже не знаємо, як відправити.
Да, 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 да.
<laughs> Тобто є такі категорії людей. Да, є такі. Хорошо, Інна, добре, дуже дякую вам. Так, шановні підписники, будь ласка, в кого накшатра Шравана, що маєте додати доповнення, пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо вдячні. Також діліться цим відео з друзями, тому що воно точно буде комусь корисне. Ну, от, ну і також підписуйтесь, бо далі у нас буде ще цікаве відео про ведичну астрологію. Да, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.